Нам хватає 10 хвилин виступити на сесії, 3 хвилини, щоб довести, що це все бред.
Дивіться, дивіться, о, дивіться, ви кажете.
Я про те й говорю. Що комісія, яка буде ще місяць, знову ж тягнути питання.
Що буде тягнути?
Смислу нема, тому що закону це оминути неможливо.
Чи ви розумієте, що воно не... Що ви?
Ну, от створення оцих ГЕСів закону створити неможливо. Треба порушити чинне законодавство. І то таке так порушити, що ми собі навіть не уявляємо, як це може бути.
Бо дивіться, від нас де з Бучача депутат Бабала, він категорично сказав, я категорично проти, тому що там виріс.
Так.
Всі інші так само подадуть свої депутати.
Ми це розуміємо, але ми і розуміємо свідомо, що таке комісія. Нині комісія винесе рішення, ми проти, але все одно депутати потім проголосують непонятно як.
Ну, плюс стандартна схема. Як депутати, ви тоді, коли будемо обговорювати на наступній сесії, та я не думав, скільки треба, от ви питали, через скільки буде наступна сесія. Я говорив, чи через місяць, чи через півтора.
Так.
Ви напрацюєте, ми готові скликати позачергову сесію на годину, на дві, на три, на півдня. Всіх ви заслухати, всі звернення, всі запити, всіх, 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 всіх присутніх. І прийняти рішення, яке ви напрацювали. Яке ви напрацювали спершу.
Дивіться, ще є ГО «Зелений світ».
Ми будемо доводити доведене, ми про то говоримо. Ми будемо писати закони, які вже є написані, і їх погоджувати між собою. Тобто ми нічого не будемо вирішувати.
Ні, ну дивіться, перше, зараз Крисик виступить з інформацією від адміністрації. Офіційного листа ні в адміністрації, ні в обласній раді по цьому будівництву немає.
Але почекайте, вибачайте, що перебиваю, 9 грудня відбулася нарада з приводу по цьому.
Ще 27 числа було інформація.
Кого?
Крисак і Барна там був.
Крисак проводив від Барни.
Так, зараз буде от від вас. Прошу, представники, ви зараз, ми договорилися, два виступи від вас. Ви почуєте з самого початку Крисика. Ви задасте запитання Крисику, відбулося, не відбулося, який офіційний документ. Скажете своє слово. Після ми от виправимо, я тут в це рішення допишемо з правом дорадчого голосу, створимо, дасте список всіх ваших, створимо комісію і далі йде до роботи.
Ну, але, Василь Тимофійович, от питання, дивіться, ми, попередня влада, як діяла? Вона також проводила наради, потім збирала комісії і ховала питання. Є ж закони про національну охорону природної спадщини, Конституція, все інше. Навіть інформації на сайті ні облради про нараду Верходністровську, ні на сайті обладміністрації не було. Олег Барна, народний депутат, який є братом Степана Барни, вже виступає на парламентських слуханнях, де розхвалює ці проекти.
Ми учимо.
От така публічність, розумієте, що турбує громаду.
Так, ні, так давайте, а ми от публічно зробимо свою, вивчимо свою інформацію і подамо для всіх це.
В облраді є юристи, які можуть уже без комісії, оскільки це стосується.
Є. Ми не маємо, ми не були представники обласної ради, не були ні на жодній нараді. Обласна рада не отримала по цьому будівництву жодного документу.
Ви перші, які звернулися і зверненням. І через те, щоб подальше напрацювати щось, ми просимо.
Тобто обласна рада, а в повноваженні обласної ради зробити запит на обласну адміністрацію, щоб вона повідомила, що ж саме відбулося, і ви виставите на сайті.
Да, праві разом з вами комісія зробить запити і в адміністрацію, і в Академію наук, і до адміністрації. До кого ви скажете, до того від обласної.